І на завершення новини спорту. В Академії В М С імені Нахімова розпочалися дводенні навчально-методичні збори за участю фахівців фізичної підготовки та спорту Севастопольського гарнізону. Мета заходу – підбиття підсумків заходів, що були проведені протягом дві тисячі тринадцятого навчального року, та планування майбутнього сезону.
На зборах, що відбулися в Академії військово-морських сил, практичним заняттям передували теоретичні, де були прочитані лекції з мір безпеки та попередження травматизму на заняттях з фізичної підготовки. Також проведені перевірки знань теоретичних основ і заслухані доповіді начальників фізичної підготовки військово-морських сил Севастопольського гарнізону про заходи, що відбулися протягом дві тисячі тринадцятого року.
Головна мета сьогоднішнього заходу – розглянути ті позитиви, які були в дві тисячі тринадцятому році, залишити їх у дві тисячі, на дві тисячі, або спланувати їх проведення в дві тисячі чотирнадцятому році. Те, щоб ті негативи, які мали місце у дві тисячі тринадцятому році, виправити і продовжити на високому організаційному методичному рівні проведення заходів у новому навчальному році.
Наша знімальна група була присутня на проведенні показового заняття з рукопашного бою з залученням курсантів Академії військово-морських сил.
Что касается проведения сегодняшнего занятия, э, показна-, показательного начальником физподготовки капитаном третьего ранга Лядовым, хотелось бы отметить в позитивную сторону, э, этот момент в связи с тем, что присутствовали внештатные начальники физподготовок, начальники физподготовок военно-морских сил, которые посмотрели, как необходимо в воинских частях проводить именно, э, это занятие, поскольку следующий год, э, будет у нас направлен на, э, то, что больше внимания определять именно рукопашному бою с военнослужащими, которые у нас служат в военно-морских силах, в вооруженных силах Украины.
За словами начальника фізичної підготовки і спорту управління бойової підготовки командування Військово-морських сил України полковника Миколи Горника, завдання цих занять – показати організацію проведення комплексних занять з фізичної підготовки, виробити єдиний підхід до їх проведення. Також він довів, що на початку нового навчального року, який стартує в лавах Збройних сил України першого грудня, планується провести спортивне свято і легкоатлетичний крос в парку Перемоги Севастополя, приурочені до Дня Збройних сил України.